Шановні колеги, я знаю, що багато про мене вже е, із людей, шановних колег, знають, але повторюсь про себе. Я Гречківський Павло Миколайович, громадянин України, народився двадцять сьомого липня шістдесят восьмого року, шістдесят восьмого року, е, постійно проживаю на території України, закінчив середню школу, після цього вступив на заочне відділення Харківського юридичного інституту імені Дзержинського. Після закінчення першого курсу був призваний, був призваний до лав радянської армії, відслужив два роки, після чого повернувся, був поновлений на стаціонарі Харківського юридичного інституту і в дев'яносто першому році закінчив Українську юридичну академію імені тоді ще Фелікса Леонідовича Дзержинського.
Говоріть, будь ласка, в мікрофон, не чути.
Мотиви, по яким я да, з, з часу закінчення я працював на різних посадах, але завжди займався юридичною практикою. Мотиви, по яким я е, прийняв рішення балотуватися до Вищої ради юстиції, я виклав в своєму мотиваційному листі. Хочу сказати, що е, в мене батько був суддею і е, тридцять п'ять років, по-моєму, пропрацював суддею. І хочу сказати, що, е, ну, в принципі, перше поняття про закон і право я ще отримував у себе в сім'ї. Але під час своєї професійної діяльності, очолюючи різні юридичні структури, в той час ще треба було для ведення юридичної практики отримати і ліцензію Міністерства юстиції, я приймав участь в багатьох справах. Я захищав людей і добре знаю, що це таке. І добре знаю про ті негаразди, які іноді ставлять, і ті перепони, які ставлять адвокати. Що хочу сказати, що саме головне і що я бачу, за що потрібно адвокатурі боротися. Саме головне, це потрібно боротися за те, щоб до нас було гарне і справедливе відношення як до захисника. Навіть мені особисто не так було обідно, коли суддя виносив рішення проти тієї сторони, яку я представляв, якщо воно було законне. Звичайно, ми подавали на нього скаргу і так далі, тому подібне. Але саме головне, це коли судді порушують процес, коли не дають право здійснити захист в повній мірі, як того передбачає закон. Що ще хочу сказати про себе? Я був двічі обраний делегатом Київської міської ради. Але так трапилося, що в дві тисячі дванадцятому році із-за незгодою в політиці тодішніх керівників Київської міської ради я добровільно склав мандат депутата і залишив Київську міську раду. Хочу сказати, що я добре розумію напрям вдосконалення української адвокатури.
Я двічі обирався в кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури Київської області, працював в кваліфікаційній палаті. Я був обраний від делегатів, від адвокатів Київської області в Раду адвокатів України, де був обраний секретарем цієї ради. Тому я добре знаю, яким чином і що потрібно робити для захисту прав адвокатів, в тому числі і в Вищій раді юстиції. Хотів би сказати, що багато ходять слухів стосовно мого стажу роботи. Я на цьому хотів би зупинитися більш, так сказати, подробно. Я маю стаж роботи в галузі права близько двадцяти трьох років. Питання в тому, що в трудовій книжці видно, що я очолював е, якісь комерційні структури, але це були юридичні фірми. Про це вказано і е, в виписках з єдиного реєстру, і у цих юридичних фірм були, як я вже сказав, ліцензії на надання правової допомоги. Відбулось, е, ну, що ж відбулося далі з тією справою, яка була е, розглянута окружним адміністративним судом стосовно нашого Одеського з'їзду. Хочу сказати, що після того, як було здійснено перерва третього з'їзду, Вищий адміністративний суд повторив рішення, які були прийняті першою і апеляційною інстанцією. Але на сьогоднішній день хочу вам сказати, що касаційна скарга моя і касаційна скарга нашого колеги пана Резнікова була допущена Вищим адміністративним судом до розгляду Верховного суду. Верховний суд, в свою чергу, прийняв цю скаргу і витребував матеріали справи до Верховного суду. Про що це каже? Після того, як був прийнятий закон про відновлення, про право на справедливий суд, коли в перехідних положеннях написали, що все рівно всі члени Вищої ради юстиції, які були обрані в дві тисячі чотирнадцятому році, припинили свої повноваження, ця справа втратила повністю, ну, таку політичну окраску. І це досить видно, добре видно. Судді, на мій погляд, на сьогоднішній день просто не ризикнули поставити свій підпис під тим документом і сказати, що немає підстав для перегляду цієї справи. І хотів би ще сказати, що навіть якщо Верховний суд скасує ті рішення, які були прийняті раніше, і, скажімо так, віднов, ну, відновить рішення адвокатського з'їзду в Одесі, це все рівно, ну, немає ніякого зиску, тому що повноваження членів, обраних у дві тисячі чотирнадцятому році, припинені згідно закону перехідних положень. Ну, отак. Буду надіятись на краще.
Що хотів би ще сказати?
Дякуємо.
Знаєте судову систему, тому що батько працював знутрі корпоративно. Працюєте від адвокатського середовища, працюєте в органах самоврядування, були депутатом, тобто можете оцінювати з державницьких позицій. Це все ясно, ви кандидатура достойна, но у мене запитання. От оберуть вас від з'їзду адвокатів вищий орган юстиції, Вищу раду юстиції. Чи зможете ви надалі себе відчувати адвокатом, чи не загордитеся ви, і чи будете належним чином приймати адвокатів і реалізувати їх права в цьому органі?
Хто, хто мене знає, я думаю, сумнівів в тому, що я буду вести себе некоректно до своїх колег, мабуть, немає. А ті, хто мене знає не так, як, ну, не дуже добре, то можу запевнити, що так воно і буде.
Я скажу, чому задав це запитання, бо з залу звучали відповіді. Деякі наші члени Вищої ради юстиції і на з'їзді установчому були жалоби на те, що потім не приймали адвокатів. Тому, я думаю, моє запитання слушне.
Я обіцяю всім.